Всім доброго дня. Сьогодні вівторок. І до мене приїхав такий спринтер, приїхала халтура. Халтура, проблема, всі бусоводи знають, задні лонжерони репаються в районі амортизатора. Чесно скажу, записую друге відео, постараюсь трошки коротше це вмістити, попередньо бачу, що сильно довге вийшло. Значить, що? Кусок лонжерона, тут велика дирка, тут уже була латка. Розказую, не ліпіть цих латок, це все нічого не дає, репається поза латкою. В принципі, це все бесполезно. Значить, быстренько розказую. Інформація буде цікава для бусоводів. Значить, берете профільну трубу, товщина стінки 4 мм, діаметр 50 на 100. Ну, у мене оставалось два куска, я їх в косинець зварюся. Буде ходити хорошо. Жорсткості хватить, повірте, не раз я <clears throat> це вже варив. Значить так, зараз швидко показую. В цьому спринту я півтора роки назад міняв правий лонжерон. Ну, на жаль, у людини не вистачає коштів зробити це зразу. Це таке, не можна осуждати. Значить, да як же ж його показати так красиво? Ну, в общем, отак. Отак він виглядає. Замінений 50 на 100 труба. Заходить він досить плотно в рідний лонжерон. Якраз такий чіткий розмір виходить. Переварені ушки під стабілізатор. Нову трубочку я варив, таку товстостінну варю під кріплення амортизатора. Значить, отак він виглядає. В принципі, на ньому немає нічого. Ну, він трошки в ржавчинки, тут він замазаний мастікою. Мастіка нічого не дає. З мастіки обработки немає ніякої. Значить, отак виглядає, ніде нічого не порепалось, нічого не потріскалося. Він в гарному стані. Латки. По поводу латок. Чого я кажу, що латки ці не латайте? Ложите латку, репає поза латкою. Буває, приїжджали спринти, в яких там по 5 латок, такий бутерброд. Ну, все бесполезно, хлопці. Значить, вирізаю я цей лонжерон. Вирізаю обычно тут перед ухом. До уха він рідко, коли далі уха згниває. Вирізаю ззаді. Виміряєте розмір профільної труби, так, щоб у вас по 10 см за різ зайшло. Спочатку я в одну сторону забиваю, приварюю, буває, якийсь уголок кувалдочкою, забиваю в другий, так по 10 см з двох сторін. Він буде плотненько сидіти, обварюєте, переварюєте підсилювачу трубочку. В принципі, ходить, не репається. Быстренько, коли роблю повну капіталку днище, я від задка, від задньої панелі це все вирізаю цельними, ложу цей профіль, завожу за передню серьгу.
Тут розварюю підрамник, також з цієї труби, буває 60 на 40, але теж товстостінна. Роблю такий подрамничок. Хто пробував ставити подушки, знає. Поставили подушки, через 2-3 місяці лопається лонжерон. При поміняному все, ставите подушечки, гемцелите, все ходить, все бомба. Ну, в принципі, не буду показувати, як я вирізаю, як підганяю. Зараз покажу готовий результат, як він поварений. Ось так виглядає лонжерон після поварки. Все замінено, гниль викинута, уварена нова втулочка. Нова втулка під амортизатор, під болт. Я беру діаметр 14 трубочки, в мене фреза є 14, проходжу, запускаю, обварююся. Раніше робив ще п'ятаки. Коротше, на цій товщині шпанги, і так воно нормально тримається, ходиться. Зараз пройдусь обработочкою, замажу його, розложу проводочку, зафіксую, покажу кінцевий результат. Ну от, готовий результат, в принципі, ставлю на колеса. А, ще проводку розложу. Ставити можна на колеса і віддавати власнику. Ще я там варив траверсу поперечну. Ну, теж була півтора року назад з тої сторони тріщина була, а це вже з цієї сторони. Ну, в принципі, все. Можна ставити на колеса і віддавати власнику. На цьому моя робота закінчується. Всім добра і миру.